Добре знана й улюблена серед українців і, зокрема, тернополян, торгова марка «Молокія» оновлюється. З нагоди 60-річчя Тернопільського молокозаводу і 20-річчя компанії «Молокія» на підприємстві провели реконструкцію устаткування цехів, чим забезпечили високоякісну обробку молока. А продукти власного виробництва вже з'явились на полицях магазинів в оновлених упаковках.
Основою нашого продукту все-таки є fresh milk, свіже молоко. Ми хотіли цим дизайном символізувати свіжість, зелену траву, яку їсть корівка. Також, якщо ви подивитесь, на кожному продукті краплина є. Це є молочна краплина.
Першими побачити зміни, аби розповісти споживачам, мали можливість представники тернопільських засобів масової інформації. Журналістів запевнили, «Молокія», попри те, що є регіональним представництвом, впевнено тримає першість на молочному ринку, а все завдяки вимогливим критеріям до роботи.
Принципи ведення бізнесу, знову ж, чесність, натуральність, безпечність, інноваційність, якість.
Аби побачити, як народжується молочна продукція, на відвідувачів чекає суворий контроль, перевірка стану здоров'я, спецодяг та обов'язкова дезінфекція рук. Зайти у цех можна лише за допомогою електронної картки. Працівники мають доступ лише до тієї частини підприємства, в якій працюють. Журналістам вже показали усі етапи виробництва.
Перший поверх, значить, тут дільниця приймання сировини, казеїнова дільниця, дільниця виготовлення пляшки.
Далі молоко потрапляє у ферментаційний цех. У величезних 10-тонних ємкостях-танках сировину очищають та пастеризують.
Шостий танк – це статус питного молока, присвоєний на прийомці на сьогодні. Значить, відповідно, подає його на виробництво питного молока, на оцей пастеризатор.
До речі, Тернопільський молокозавод – перший в Україні та п'ятий в Європі виробник, що впровадив технологію очистки молока Fresh Milk. На заводі встановлено дві бактофуги – високоякісне обладнання, яке механічним способом вилучає з сирого молока до 99% бактерій та спор. Наступний етап – молоко піддається лагідній низькотемпературній пастеризації і, як результат, за своїм складом та смаком є максимально наближеним до свіжовидоєного. Віталій Ковальчук каже, придбали цей апарат, бо їм не байдуже здоров'я українців. Гуляючи величезним чотириповерховим заводом, побачити молоко журналістам так і не вдалося. Воно абсолютно захищене від людського фактору. Перше, де приходить відчуття, що ти знаходишся на молочному заводі, це в цеху розливу, коли бачиш впізнавану упаковку.
Автоматично. Оператор тільки регулює вагу, швидкість, слідкує за датою.
Котли сировиготовлювачі польської компанії ТВСБІС. Кожен котел на 10 тисяч літрів молочної суміші. З одного котла підприємство може отримати від 1300 до 1500 кг сиру кисломолочного.
За допомогою автоматики розфасовують і сир, і масло, розливають молоко, кефір та йогурт. Безпомилковість техніки контролюють оператори.
Перевіряємо герметичність пакування.
Цей цех – це вже завершення всього процесу розливу. Далі звідси продукт поступає Або камери, де він має дозрівати, це термостатні камери, або в камери охолодження, де після завершення технологічного процесу охолодження він поїде до споживача.
Завдяки таким виробничим потужностям Тернопільському молокозаводу вдається бути у 15 з переробки сирого молока в Україні. За добу Молокія переробляє 350 тонн сировини і забезпечує молочною продукцією мільйони українців. Сьогодні, пояснює керівник молокозаводу, продукцію розливають в плівку, в пластикову і в картонну тару. Наразі змінили дизайн стакани, пляшки та картонні упаковки. Незабаром оновиться й плівка. Зручність таких інновацій продемонстрував журналістам відомий кулінар Костянтин Грубич під час майстер-класу з приготування смузі.
Це просто диво, а не упакування. От як ми зазвичай, поки його складеш, воно піввідра займає там сміттєвого, да? Витискається, складається. Все безвідходне виробництво. Раз. І оскільки тут целюлоза, воно все з картону зроблено, воно розкладеться в природі.
З новою екологічно чистою упаковкою, якої досі не було в Україні, зможуть ознайомитись і тернополяни, адже продукція в оновленому дизайні вже представлена на полицях магазинів.